Коротше, в одному королівстві був конюх, який без тями просто був закоханий в принцесу. Та й в нього така була одна нездійсненна мрія, він хотів полизати груди принцесі. Вже не знаю, вже в нього просто це з голови не виходило, він весь звівся. Що робить, що робить, що робить? Ну, коли підходить до придворного лікаря, каже: "Так і так, у мене така біда, от прям це в мене не виходить з голови, можете мені чимось допомогти?" Лікар каже: "Можу, знаєте, можу, але це буде дуже дорого коштувати для вас". Конюх каже: "Та я все віддам, що в мене є, я достану будь-які гроші, ви тільки це зробіть". Каже: "Добре", каже лікар. Він взяв незамітно принцесі, підсипав на груди порошка такого, що груди сверблять. Та й вона ходить, чешеться, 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 вже всі методи випробували. Вона свербить і свербить, вона вже все готова була зробити, тільки щоб це пройшло, щоб вони не свербіли. Ну, тут лікар підходить до принцеси, каже: "Знаєте що? У нас є такий конюх, ну просто скарб, а не конюх. Тільки його слина може зцілити вашу <laughs> сверблячку. Треба, щоб він, каже, вам тут полизав, і все, і все пройде". Ну, так і зробили. Конюх уже там одвів душу, коротше, <laughs> груди пройшли в принцеси. Ну, приходить ж лікар за розрахунком до цього конюха, каже: "Ти мені обіцяв, каже, давай гроші". Той конюх каже: "Не дам, в мене нема. І що ти мені зробиш?" Каже лікар: "Добре, каже, я тобі, каже, зараз зроблю". Пішов до короля, підсипав йому той порошок сверблячий в штани і каже до короля: "Стикалися ми вже з цією хворобою в королівстві. Вихід один, у нас є тільки конюх".
Коло млина, коло броду, тупа, тупа.